Погода чудова. І в кінці додати "чи не так?" Ось the weather is beautiful.
Is isn't it beautiful?
Don't know вообще.
Uh, the weather is beautiful, isn't Isn't it?
Isn't it? Isn't it? Кінчилось.
Isn't it?
Isn't it? Отож, коли ми кажемо the weather is beautiful, це present simple, це теперішній час з використанням дієслова to be. І вже ця форма is вже є в самому реченні. Отож, ми просто це допоміжне дієслово використовуємо в кінці, але з частинкою not. Ми ж кажемо, чи не так, правильно? Перша частина стверджувальна, the weather is beautiful. Отож, в кінці ми маємо використати допоміжне дієслово теперішнього часу, те ж саме to be, is, але вже з частинкою not, і замість weather вжити прийменник it. Чи не так? Ось воно завжди так е, формується. Допоміжне дієслово плюс not, плюс займенник до того, про що ми запитуємо. Weather, запитуємо про weather, значить it. The weather is beautiful, isn't it? Isn't it? Ось так.